Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Civivi Gordo, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Маленький компактний ножичок, комплект поставки в нього традиційний, чохол, мікрофібра і сам ножик. Civivi Gordo – це маленький ножичок з вкороченим лезом зі клинок зі сталі D два. Накладки виконані з матеріалу G десять. Дизайнер Пітер Керрі, якщо вам це про щось каже. Твердість клинка п'ятдесят дев'ять шістдесят одна одиниця по Роквеллу, що досить непогано для D два, але зважайте, що D два – це інструментальна сталь, яка може іржавіти. Відповідно, по продуктах нею можна працювати, але після цього її краще чистити. Заточка пряма, відкривається за допомогою фліпера або шпінька, замок liner lock. Товщина в обусі три міліметри традиційна для ножів Civivi. Товщина руків'я невелика десять міліметрів. Вага вісімдесят три і чотири десятих грама. Довжина ножа складеного дев'яносто шість і шість десятих міліметра. Загальна довжина відкритого ножа складає сто шістдесят і чотири десятих міліметри, а довжина самого клинка всього шістдесят три і вісім міліметрів. На осі клинка використані керамічні підшипники. Заточка хоч і пряма, але з вогнутими спусками. Обух з знятими фасочками і, в принципі, такий досить приємний ножичок, і, незважаючи на коротке руків'я, дуже добре лежить в руці. А за рахунок того, що руків'я досить широке. Традиційно для Civivi увага до деталей. По обробці виготовлені нема до чого придратися. Єдине питання – в цей отвір в руків'ї. Відповідно, ми бачимо в ньому лезо. Наскільки він необхідний – велике питання. Присутній отвір для тімляка, є кліпса, але в неї тільки одне положення з однієї сторони, на іншу переставити ми не можемо. Кліпса глибокої посадки. Для відкривання також можна використовувати шпіньок. Замок liner lock невеликої товщини, відповідно, як і самі плашки. І пуляє ножичок дуже-дуже приємно. Підпальцевий чойл – це лише його вподоба. Насправді це не чойл, бо він досить короткий і ми поріжемося об ріжучу кромку. Вогнуті спуски бачимо, як відіграють на сонці. Є невеличка насічка на обусі, за необхідності можна було б, звичайно, отак його брати, але малуватий чойл, а так було б досить цікаво. Як на мене, то цікавий ножичок на подарунок дівчині за рахунок кольору, та і в чоловічому ідісі виглядатиме досить цікаво та оригінально, незважаючи на свій колір. Загалом в асортименті Civivi є й інші кольори.
Ось такий ножичок Civivi Gordo, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Як на мене, дуже цікавий ніж, який може стати в нагоді в ідісі як хлопця, так і дівчини. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Слава Україні! Україна переможе!